Цю землю, що будучи ми отакі о грішники, отакі о, знаєте, в злобі, в беззаконні, а він не дивився на це, але прийшов, щоб нас отаких спасти. Але шлях іде через Слово Боже, через Ісуса Христа. Це є дорога, правда і життя. Хто піде цією дорогою, ніколи не заблудиться. Плюс буде щасливий і отримає вічне життя. Вічне життя, там не буде війн, там не буде землетрусів, ні хвороб, ні епідемій. Це все вийде в минуле, а там приготовлене вічне. Ми не будемо бачити смерті, ми не будемо бачити горя, сльоз. Тому то Христос приготовив таку країну, яку найкраща. І тому то ми сьогодні маємо подивитися на неї. Подивитися на це все треба через Ісуса Христа, через цю книгу «Новий заповіт». У кого немає її, ми подаруємо вам безкоштовно. Просто так, як Христос прийшов на цю землю, щоб нас спасти. В дарунок такий дав нам. Тому то не відкидаємо такий дарунок, щоб нам не пожаліти у свій час.